Привіт! І сьогодні ми поговоримо про те, що вийшов новий ролик з геймплейними моментами Need for Speed Unbound та про натяки на швидкий анонс Death Stranding 2, ну і про багато чого іншого. Як ви зрозуміли, це випуск ігрових новин. Сідайте зручніше, а ми поїхали. Студія Criterion Games і видавництво Electronic Arts опублікували новий тизер гоночної гри Need for Speed Unbound. У ньому вперше показали геймплейні кадри з різноманітними заїздами. Ролик показує змагання в міському середовищі на спортивних автомобілях. Траси, судячи з відео, будуть включати трампліни, які дозволять злетіти високо в повітря. Будуть також ділянки з крутими поворотами, де зручно виконувати дрифт. Сказати щось про фізику автомобіля на основі короткого ролика складно, адже він іде всього 30 з лишком секунд. Але зате вже можна оцінити роботу анімаційних ефектів, їх дозволять налаштовувати на свій смак і навіть повністю відключити, якщо захочеться більше реалізму. Мальований дим, полум'я, крила та інші добавки непогано освіжають швидкісні заїзди. Вони підкреслюють динаміку і додають видовищності всім трюкам. Змагання стають більш красивими, хоча місцями ефекти можуть заважати оцінити обстановку на трасі. У проєкті реалізують 143 автомобілі різних популярних марок. Сюди відносяться Ferrari, Aston Martin, Lamborghini, Jaguar, Porsche і багато інших. Сюжетна кампанія розповідає про двох друзів, які повинні пройти серію випробувань і повернути сімейний автомобіль. У кожного персонажа в рамках оповіді є свій характер, історія, смаки і автомобілі. Героїв можна зустріти, катаючись по місту. До речі, це буде вигадане місто Лейкшор, яке натхнене Чикаго. Для участі в сюжетних перегонах знадобиться платити внесок, який повертається в разі перемоги. Під час змагання також можна робити ставки на обіграш конкретного супротивника. Багато уваги в Need for Speed Unbound приділяється гонитвам з поліцією. Користувачам дозволять налаштовувати кількість правоохоронців, а уникнути зустрічей з копами допоможе сканер і механіка виявлення. Criterion Games пообіцяла поліпшити фізику автомобіля, щоб відчувалася різниця між машинами. Мультиплеєр у проєкті буде безкоштовним, з підтримкою кросплея. Користувачі зможуть вільно кататися по світу і зустрічати інших реальних гонщиків. Need for Speed Unbound вийде 2 грудня 2022 року на ПК, PlayStation 5, Xbox Series X і Series S. WB Games Montreal і Warner Bros. Interactive Entertainment продовжують готувати аудиторію до близького виходу кооперативного екшену Gotham Knight. Розробники опублікували релізний кінематографічний трейлер, в якому показали, як кожен з головних героїв по-своєму бореться з ворогами. На відео спочатку показується, як Робін б'ється з противниками в недобудові. Він використовує свою палицю і видовищно розправляється з трьома супротивниками. Потім в кадрі з'являється Бет-дівчина, яка запускає свій мотоцикл в натовп ворогів, а далі фокус уваги зміщується на червоного ковпака і Найтвінга.
Паралельно закадровий голос описує головних героїв з використанням не самих втішних характеристик. В кінці показується, що це говорив дворецький Брюса Уейна Альфред. Він озвучував думки своїх героїв і постарався розвіяти сумніви четвірки вихованців Бетмена. Трейлер вийшов досить стильним і навіть драматичним, особливо красиво виглядають переходи, коли під час перемикання на іншого персонажа камера спочатку показує око, а потім поступово віддаляється. Що ж, останнім часом компанії взяли собі за моду опубліковувати мінімальні системні вимоги ігор задовго до їх виходу, отож і Gotham Knight це не оминуло стороною. Для того, щоб пограти на 60 кадрів на низьких налаштуваннях, потрібно операційна система Windows 10, процесор Intel Core i5 9620K або AMD Ryzen 5 3600, відеокарта Nvidia GeForce GTX 1660 Ti або AMD Radeon RX 590, оперативна пам'ять 8 ГБ і Direct версії 12. Скільки місця на диску буде займати гра, поки невідомо, але ось що мені дивно. В списку вказана відеокарта GTX 1660 Ti, але найпопулярнішою все ж лишається GTX 1060, це за даними в Steam. Ну і цим компанія свідомо відрізала значну частину аудиторії. Коли фанати Майнкрафт об'єднуються, вони можуть реалізовувати воістину гігантські проекти. Це доводить Greenfield, найбільше місто в грі. Воно включає безліч висоток, складну дорожню систему, розгалужену мережу комунікацій і так далі. Однак тепер з'явився проєкт, який може скласти конкуренцію мегаполісу. Користувачі спорудили в Майнкрафт велике повітряне місто. Автор YouTube каналу Mr. Gaming показав, як створювався населений пункт. Ентузіаст опублікував 6-хвилинне відео, в якому демонструється процес створення всіх будівель з 15 грудня 2021 року. На той момент вже були реалізовані перші напрацювання, але основне будівництво тільки починалося. Повітряне місто збудували на сервері 2B2 Tools, одному з найстаріших в Майнкрафт. Мегаполіс складений з безлічі островів, які об'єднані мережею переходів і доріг. На кожному з них присутня одна або кілька будівель, а також багато рослинності. Доповнюється це поєднання дирижаблями, що висять у повітрі. Найбільш дивно, що місто не має якоїсь однієї конкретної стилістики. Тут є сучасний бізнес-центр, піраміда, будинки в японському стилі, подоба середньовічних каплиць та інше. Вийшло таке собі зосередження різних світових культур. Його створення зайняло у користувачів 291 день. Asobo Studio і Focus Entertainment продовжують активно розповідати про пригодницьку гру A Plague Tale Requiem. Напередодні релізу розробники опублікували черговий трейлер, який присвятили арбалету. Цієї зброї не було в попередній частині, тому вона стане однією з особливостей продовження. У першій частині франшизи анімація користувалася лише пращею для усунення ворогів.
А в продовженні арсенал поповниться арбалетом, який відрізняється підвищеною потужністю. Розробники порівняли дві зброї у свіжому ролику. Кидок каменю за допомогою пращі не здійснює ніякого ефекту на противника у важкій броні. Але якщо вистрілити в такого ворога з арбалета, то він завалиться на землю. Звичайних стражників зброя дозволяє вбивати з одного пострілу, а якщо використовувати вогняні болти, коли противник стоїть в калюжі масла, то можна влаштувати добрячу пожежу. Арбалет також потрібен для взаємодії з оточенням, наприклад, при необхідності закріпити мотузку на балці, тобто зброя буде застосовуватись для вирішення різних просторових головоломок. Побачимо, що з цього вийде. Ну і інтрига навколо близького анонсу Death Stranding 2 вже зовсім не інтрига. Про розробку гри давно відомо завдяки витокам і відомостям від інсайдерів, однак студія Kojima Production все ще намагається зберігати ореол таємниці навколо проекту. У мережі публікуються різноманітні натяки, і один з них нещодавно надійшов від актора Томі Ерла Дженкінса. Виконавець ролі Дайхардмена в Death Stranding написав на особистому аккаунті в Twitter: «Щось наближається. Ви готові?» Чому мова саме про сиквел гри Kojima Production, здогадатися нескладно. Засновник компанії Хідео Кодзіма вже кілька тижнів публікує зображення з закритими обличчями актрис і фразами «Хто я?» і «Де я?». Першою з виконавиць виявилась Ель Фаннінг, велика або неоновий демон. Репост однієї з картинок зробила продюсерка Kojima Production Катерина Тарасова з України. До публікації вона прикріпила тег Death Stranding, хоча раніше рекламну кампанію не пов'язували з серією. Потім дівчина заявила, що просто помилилася, але фанати вже їй не вірять. Фанати вже навіть здогадалися, яка роль дістанеться Ель Фаннінг. Доблесні українські захисники зняли безліч відео запеклих боїв з окупантами. У більшості випадків вони вішали камеру або на груди, або на голову. Завдяки цьому вдавалося побачити всі подробиці битв. Розробник 1X Франції Олександр Спіндлер працює над шутером в такому форматі. Всі події в грі будуть відбуватися немов з нагрудної камери, а ще однією особливістю проекту стане реалізм. Нещодавно Спіндлер опублікував на особистому аккаунті в Twitter невеликий геймплейний ролик ранньої версії свого шутера. На відео демонструється, як головний герой бере участь в перестрілках з противниками в напівзруйнованих і покинутих будівлях. Оточення в грі відчувається неймовірно реалістичним завдяки текстурам, освітленню і приглушеній стилістиці, а відсутність інтерфейсу ще сильніше робить шутер схожим на справжні бої. Також було опубліковано демонстрацію ігрового процесу в ремейку Dead Space. Ролик вкотре підтвердив, що хорор матиме чудовий вигляд завдяки поліпшеній графіці, освітленню і звучанню. Атмосфера в цій грі здається більш напруженою. У демонстрації також присутні битви, польоти в невагомості та вивчення розширених локацій. Усі фрагменти проходження взяті з третього розділу. Ну що ж, на цьому новини ігор завершуються. Всім мирного неба, підтримуємо український ютуб разом, надовго не прощаємось.